Усі емоції, які ми проживали і проживаємо під час війни, це нормально, бо ненормальною є сама війна. Це головна фраза, яка запам'яталась мені з наших розмов із Володимиром Станчишиним, психотерапевтом, який у перші місяці ще в ранкових ефірах допомагав нам оговтатись, заспокоїтись, проживати горе і ненависть. І сьогодні у цьому особливому ефірі Володимир знову з нами, щоправда, скайпом. Володю, привіт! Раді бачити.
Привіт, Ніна, я також радий бачити. Шкода, що я трохи прихворів і не зміг долучитися до вас наживо, але дуже радий бачити тебе поза всім.
Власне, випередив моє запитання, тому що фраза «як ти» частенько звучала у наших розмовах і звучить у твоїх подкастах. А як ми зараз, як українці після цього марафону, після двох років повномасштабної війни?
Знаєш, я зараз багато чую, коли ми з тобою на початку війни мали наші регулярні зустрічі, і ми казали, що ми втомлюємося, втомлюємося, втомлюємося. І зараз, коли минуло два роки, і я кажу те саме, ми втомлені, дуже втомлені і виснажені. І, напевно, сьогодні, сьогодні справді особлива дата, бо завжди будь-яка річниця чогось – це завжди екзистенційна дата. Це дата замислення про те, що відбулося, про всі надії, які не справдилися чи справдилися, і про те, що чекає в майбутньому. Тому я думаю, що сьогодні для українців, ну, ніби десь, ну, ніби психологічно це час розгубленості, тому що ми мало розуміємо своє подальше майбутнє. Нам приходиться приймати зараз дуже складне усвідомлення того, що, ну, ніби війна – це наша реальність, можливо, справді на довгі роки, і це дуже непросто приймати всередині. Це легко говорити, про це можна роздумувати, але роздумувати і приймати не одне і те саме. І тому я думаю, що сьогодні є багато дуже втоми, багато розгубленості і багато, ну, ніби нерозуміння взагалі, що, що з нами відбувається, ну, ніби, що відбувається з нами і куди все це рухається. У нас є, напевно, багато сумнівів. І, на жаль, я, ну, ніби, що це, ну, ніби дуже сумна, сумний стан справ. Ось, і мені би хотілося сказати, але попри те, що два роки ми все рівно воюємо з великою державою, і ми не дали їм захопити нашу країну, і ми можемо цим пишатися, все це так, але я думаю, що переважають настрої, це все-таки настрої великої втоми, і так би ще ми не здамося, ми ще рухаємося вперед, але ми вже багато хто, ну, справді ця втома, вона, вона добиває нас до того, що ми, ми все менше і менше бачимо якусь, ну, ніби перспективу в майбутньому. Так я думаю, то така моя особиста думка, зрештою, це не соціологічне опитування.
Власне, яка мета цього ефіру нашого? Це нагадати людям так про ту мотивацію в перші дні, коли ти на адреналіні працював нон-стоп і робив усе, що мож, усе, що можеш, і навіть трішечки більше.
І е, про ось цю силу, яку ми відчували в ті перші дні, і це ж ті самі ми. Так, ми змінилися, ми, можливо, дійсно втомилися, але ми ж пам'ятаємо ось це відчуття, і ми хочемо цю мотивацію нагадати і повернути. І що про це каже психологія? Як нам не втратити самих себе вмотивованих, сміливих і стійких?
Диви, Ніна, я може трохи піду всупереч тому, що ти, що ти кажеш, тому що насправді нас тоді березневих, квітневих і травневих немає більше. Ми тоді користувалися запасом сили, яку ми мали з до повномасштабного вторгнення. Ми могли на яку, ми перший весь рік могли так якби котитися на залишках, ну ніби тої сили, того імпульсу, з яким ми почали повномасштабне вторгнення. За два роки ми, хочемо того чи не хочемо, просто так діє людське тіло, людська психіка. Ми не змогли поповнити цей ресурс настільки, щоб бути знову березневими і травневими. Тому я думаю, що все-таки нам треба прийняти, що це нормально, що ми втомлені, і що ми не такі, як ми були тоді. Та ніби що в цьому немає ні нашого злочину, ні нашої провини, та ніби і це нічого поганого про нас не говорить. Це говорить лише те, що ми два роки перебуваємо під величезним стресом, таким стресом, який виїдає все, що можна тільки виїсти з нас. Ось. Але якщо ми це приймаємо, то тут і з'являється для мене надія. Бо тоді ми починаємо усвідомлювати, що окей, якщо ми вчимося жити в, в час, коли стрес є наше кожнодення, то тоді ми вчимося розуміти, як нам бути з цим стресом. І тоді ми звертаємося до того, що, ну ніби, чи сьогодні, і я, Ніна, знову буду тобі ставити питання, яке ставив, напевно, і два роки назад. Чи сьогодні ти добре спала, чи спала ти своїх вісім годин, чи мала ти добрий сніданок, та ніби, чи гуляла ти сьогодні хоч трохи вулицею, та ніби, чи дихала ти киснем, чи приймала ти добрий душ, якщо ти можеш його приймати. Тобто ми розуміючи, що, ну ніби, я, я не хочу просто вводити наших, ну ніби, глядачів в оману того, що ми зараз повернемо свою силу двохлі-, ну, двохлітньої давності. Так не буде. Ми сьогодні справді інші, бо війна висмоктала з нас все, що, все, що в нас було довоєнне. Ми тепер, ми тепер з іншого тіста зроблені. Але щоб це тісто підтримувати, нам треба справді багато дбати про себе. І тоді кожного разу нагадувати, і сьогодні я би на перше місце ставив не спогади про минуле, а цінності.
Угу.
Це кожного разу нагадувати собі, що попри все, наші цінності – це мати свободу. Бо якщо ми собі уявимо, що в нас сьогодні її не буде, то нам справді буде погано. Та ніби наші цінності – це розвивати свою культуру, це мати безпеку для своєї сім'ї, це не бути вбитими, зґвалтованими, посадженими у в'язницю російськими, ну, ніби солдатами. Це цінності життя. І от про цінності я би сьогодні нагадував. Я думаю, що те, що може бути рушієм сьогодні, та ніби це дбати про себе на найпростішому рівні, найпро-, їжа, сон, та ніби, і пам'ятати про цінності, та ніби що ми воюємо все-таки не просто так.
Угу. І
Але попри те дозволяти собі бути втомленими, бо нема на то ради.
ми можемо викристалізувати нових себе, так, з вдячністю до всього, що ми прожили, дякувати собі за ту роботу, яку робимо, дякувати за те, що боремося, дякувати тим, завдяки кому можемо працювати, тим, хто нас захищає, нашим Збройним силам. І знаєш, що, що собі розумію? Буденність теперішня – це коли замість кави донат. Так, це коли таких людей довкола тебе багато, і вас це також об'єднує, і це також цінність, яка допомагає нам зараз наближати перемогу. Ми вчилися з тобою в ефірах казати дякую, тож дякую тобі за те, що сьогодні зміг долучитись до нашого ефіру. Одужуй. Володимир Станчишин, психолог, психотерапевт, про те, як внутрішнє наше я змінилося за ці два роки виснажливої боротьби нон-стоп.